Щороку на Рівненщині хочуть стати громадянами України в середньому півтори сотні іноземців. Більшість з них має українські корені, тож вони отримують паспорт за спрощеною процедурою. Проте трьом десяткам охочих доводиться чекати позитивного рішення президента України. Цей чоловік належить до їхнього числа. Вірменин Іван Горщель приїхав на Рівненщину в гості до друзів у дві тисячі сьомому році. Закохався в українську дівчину Валю та оселився на Дубенщині. Такий поворот долі, каже він, стався через його незвичне як для Вірменії ім'я Іван. Чоловіка назвали так на честь військового побратима, з котрим служив його дідусь.
Они дошли до Берлина. И в конце его, как говорится, ранили. И он скончался в госпитале. А тогда у моего деда было пять хлопцев. И все они женатые были. И, а у этого друга никого не было. А я как самый меньший внук, пока родился, все, восемьдесят четвёртого, и в честь него меня назвали Иваном.
Минув рік після подачі документів, і ось своїм указом президент України надав Іванові українське громадянство. Чоловіка не бентежить те, що він не зможе проголосувати на виборах у неділю. Жартує, в Україні вони відбуваються набагато частіше, ніж у нього на батьківщині. Окрім нього, українцями стали ще п'ятеро іноземців, серед яких дехто приїхав здалеку.
У нас цим же указом, яким Горщель Іван Іванович прийнятий до громадянства, прийнятий і громадянин з Лівану. Має в Україні сім'ю, має дружину, має дітей і вирішив бути в Україні, проживати. Відповідно, такий статус, як громадянин України для іноземців, які вирішили назавжди поселитись в Україні, має важливе значення.
Загалом, підсумовують в міграційній службі, протягом дві тисячі дванадцятого року в нашій області з майже тридцяти іноземців, котрі подали заяви на ім'я президента України, громадянство нашої держави отримало п'ятнадцять осіб. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».